Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, Володимир Олександрович Зеленський, коли його спитали, що для нього є перемога, він сказав, що перемога – це виживання України, да? Бо мета Путіна – завоювати всю Україну. Якщо ми залишимося незалежними, неважливо з якої території, це вже і буде перемогою. Я ще рік тому говорив, що саме так буде продавати Зеленський перемогу. І буде ж говорити, що, звісно, якщо б не він, то ми б програли, але він не втік, от, і тому ми перемогли. Звичайно, на Росії теж можуть продати те, що перемогу, вони окупували нові території, як для якогось дяді Вані із Рязані буде дуже очевидним, що хто в чиїй території загарбав, той і виграв війну. Да? <clears throat> Власне, люби Боже правду, Зеленський тут трошки правий, да, тому що ми все-таки змогли вистояти проти такого монстра, і якщо замороження війни відбудеться, якщо союзники гарантуватимуть нам безпеку, от, і ми зможемо відбудовувати Україну, <coughs> навіть втративши деякі території, ми, звичайно, ніколи не визнаємо, ми будемо вважати себе переможцями. Але я заперечую, що переможцем буде вважати себе Зеленський, тому що якби не було Зеленського, ми, можливо, б, перше, не отримали цієї війни, а друге, вони б точно там через Чонгар і Перекоп не пройшли, і ми там, ну, <laughs> теж не можна сказати, що ми б уже за Можайськ їх загнали, але б загнали б точно кудись далі. І тому перемога могла б бути більшою і глибшою, якби не Зеленський і його слуги, які пристосовуються до війни і крадуть на війні. І якби так багато не крали на війні, то наші жертви були б меншою, а жертви ворога були б значно більшими. Але про бабоси, а ми тут про перемогу. Ну, так що перемога – це виживання, це версія виживання країни, це версія Зеленського. Але давайте підходити до того, що у нас же ж тут же ж гарантії дають нам союзники, дають, не дають, які гарантії, де ще щось, покрита мраком, все це відбувається за зачиненими дверима, і ми можемо це дізнаватися лише там з якихось статей, да, з якихось репортажів, з обривків розговорів, да, коротше, отак десь. Ну, от, до речі, я читав статтю в «Європейській правді» адмірала Радакіна чи Радакіна, не знаю, як правильно робити наголос, це англійський, британський начальник Генерального штабу, дуже великий прихильник України. От, але і він не може все розказати, він прямо про це говорить, що робочі моменти, не мені типа про них розповідати. От, і я би назвав наших союзників, от вони називають себе коаліція рішучих, а я б назвав коаліція нерішучих. Чому? Ну, тому що відбулася от ще в четвер якби зустріч в Парижі, був Макрон. Для Макрона це очевидно і потрібно, тому що там всередині Франції у нього багато проблем, уряд пішов у відставку і так далі. Але Макрон там сказав, що в коаліції буде там 35 держав, коаліція рішучих. По факту приїхало тільки шестеро голів, ну, керівників країн. От, і ще підключились 20, тобто всього 26 учасників замість там гарантованих, там обіцяних 35. І тут же всі почали по черзі давати заднього, да, то що саме головне, а чи готові вони видавати, ну, надавати контингенти, які приходили в Україну і були гарантами безпеки. Але Путін, як завжди, розчепірив пальці і сказав, ми будемо вважати їх там своєю ціллю. І тут же ж багато хто попадали і дали заднього. Чому? Тому що, ну, європейська традиція вестися на нападки Путіна, на його блеф, що він там щас всіх попишу, порежу, там, типа, век воли не видать. І ведуться, на жаль, наші союзники. Хоча, ну, якщо чесно, чи можемо ми вважати сам термін союзники? Да? Мене там друг поправив, що каже, стоп, ну, чому ти називаєш їх союзниками? У нас з кимсь є угода, що от в разі нападу на нас вони там дадуть відсіч Росії, ми стануть плече до плече до нас. Чи у нас є комусь така обіцянка, чи нам хтось пообіцяв. Да, вони союзники, але умовно, тому що так вони, ну, крім, можливо, Угорщини і Словаччини, всі допомагають нам, скидаються грошима. Ми отримали 18 мільярдів від Євросоюзу тільки, 18 мільярдів євро, це якби з їхньої програми на 25-й рік. Я думаю, що буде повторено і на наступний рік та ж сама програма. От, і ще, крім того, окремо нам дають багато держав Ну да, Європа дає по Ukraine Facility, да, по програмі ці гроші, це європейські гроші, і окремо деякі країни ще дають. Найбільше нам дає, звичайно, Німеччина, тому що вона найбільша, вона дала там 8 мільйонів євро просто так нам в кубишку грант, щоб наші закрити проблеми з бюджетом. Але 8 мільярдів євро дала і Норвегія. І Норвегія дає нам найбільше, якщо взяти на платника податків, платник податків якої країни найбільше нам дав грошей, то це норвежці. Потім там десь скандинавські теж країни, це датчани, це шведи, фіни, країни Балтії, це Нідерланди мої любимі. От, і вони дають, звичайно, набагато більше. Навіть, знаєте, такий парадокс. Країни-протестанти допомагають більше, ніж країни-католики. Тут однозначно к бабушке не ходи, і воно прям видно, що протестанти допомагають більше. Це ще потребує ну, ще дослідження, щоб там ми змогли зрозуміти, а чому так. Але поки що просто прийміть як даність, я буду вивчати це питання, досліджувати. От, ну, підвели поляки, які на початку війни здавалися, ну, особисто мені там найбільшими союзниками. Вони кричали «Річ Посполита», там один за одного. Це ж їхнє колись було гасло ще з першого польського повстання 1830 року, про яке там бридко і мелочно писав Пушкін. Фу. Так от це їхнє було гасло «за нашу і вашу свободу». Так тепер ми за нашу і вашу свободу. А чого ж ви не підставляєте плече? І Туск такий, та ми будемо хабом. Там серйозно хабом? Там, типа, а як таке може бути, що, ну, передбачається, що якщо ж буде заморозка, то порти працюватимуть, авіасполучення в Борисполь працювати, навіщо нам там сажати у вас десь там в Жешові, там літаки із них перевозять, якщо вони зможуть умовно в Борисполь прилітати. Не треба нам хабом. Тут на перегонки з Польщею уже і Румунія. Ні, ми дамо цілий аеродром, ми будемо хабом. Ну, дуже класно, дякуємо за допомогу. Але нам потрібні саме солдати, не то, що своїх не вистачає. Тут як? От наведу просто історичний приклад. Колись, коли була Корейська війна, там воювали, ну, основно, звичайно, це американці, але були бритіші, да, як їхні союзники найбільші, Австралія, Нова Зеландія, і прислала Туреччина теж один батальйон, але цей турецький батальйон воював. І от нам не важливо, скільки поляки прийшли те. Ви прийшліть взвод, один взвод, або там, ну хай, одну батарею патріотів прийшліть, візьміть з захисту там в Варшави чи Кракова і поставте у нас під Києвом один взвод, але це буде принципова ваша позиція. Те саме у румунів. Но вони бояться саме свою принциповість показати. І це якось не дуже, не дуже зігріває мені серце, тому що я хотілося б вірити, що наші союзники, вони, ну, як мінімум не сцикливі, що вони готові підставити плече. Воно бабки, звісно, добре, і ми мусимо дякувати, але ж треба якось по-другому. І ще що я хочу сказати, що оця вся ситуація з нашими союзниками, що вони нас підтримують в півсили, багато ще чому? Тому що вони насправді дуже недолюблюють Володимира Олександровича. І тут індивідуальне накладається. Якщо ви не любите оцього гундосого небрітиша, то ви і свою нелюбов, по-любому вона десь важко вам стриматися, щоб не перенести її на всю Україну. І виходить так, що наша дипломатія програє, і програє Україна, але дипломатія програє із-за свої, ну, понятно, із-за Зеленського з Єрмаком найбільше, да? Але й програє із-за своєї нещирості, із-за того Кулеби ще я буду до кінця життя згадувати, як він в розових штанах і в кедах прийшов на зустріч з американцями ще при Байдені. І це показово. Так що те, що нас підтримують в півсили, і фактично тільки Британія і Франція там от точно за нас, ну і тримаю кулаки, можливо, Мерц Німеччину все-таки відірве і направить сюди. Я дуже хотів би, щоб саме німецькі війська прийшли в Суми, тому що тут за Сумами зразу починається, ну, та ще Курська дуга, там вона була з 43-го року, і мені б дуже хотілося, щоб на Соловйова кричали, що німецькі танки внов на Курській дугі. <laughs> От, як 82 роки тому. Тому я сподіваюся, що тримаю кулаки за Німеччину, щоб вони подорослішали і перестали бути пацифістами. Третя світова ось-ось може розпочатися, куди там бути пацифістами. Видно по всьому, Європа постаріла, старе населення стає пацифістичним, вони бояться війни, не хочуть війни, і тому Путіну їх легко налякати оцим всім маньякам. А так ми, скажімо так, ми слона не продамо. От. Сподіваюся, що влада, коли поміняється, ми будемо по-іншому говорити з нашими союзниками. І у нас буде сильна дипломатія для того, щоб говорити з нашими союзниками. А поки є, як є. Добре, друзі, не забуваємо підписуватися. Дуже прошу, мені просто потрібно перелетіти 40 тисяч, а воно от стоїть і стоїть на одному місці. Лайкайте, будь ласка, Коментуйте, це дуже просуне це відео. Ну і пам'ятаємо, незважаючи на всі зусилля цієї криворізько-трускавецької дипломатичної школи, Україна стоїть. Союзники, як там би не було, не так, як нам хотілося, але вони з нами. От, і саме головне, стоїть ЗСУ. І Україна стоїть. Русняві не пройдуть. Тримаємо стрій, но пасаран.